Привіт-привіт! Рада я вас всіх вітати. Хто великий, будемо сьогодні визначати. Увагу, дітки, ви свою розвивайте та за подіями спостерігайте. Кішка мишку упіймала, бідоласі так сказала.
Я велика, ти мала. Мені шана і хвала.
Вибіг з буди пес кудлатий і на кішку став гарчати.
Я великий, ти мала. Мені шана і хвала.
Із хліва кабан озвався.
Ні, це я на славу вдався. Пес кудлатий, ти малий. Я великий, ось який.
Му.
Обурилась корова.
Чую крик, це не розмова. Порівняти треба вас. Станьте поруч всі нараз. Хто найменший?
Сіра мишка.
Хто маленький?
Наша кішка.
Хто середній?
Пес кудлатий, що пильнує двір і хату.
Хто великий?
Це свиня.
А найбільша, звісно ж, я.
Отже, малята, розповідь ви пригадайте, та хто найбільше в ній був, називайте. Друзі, поміркуйте разом з батьками та з'ясуйте, хто найбільший в вашій родині. Ну що, хто великий та маленький, ми з'ясували та усіх поназивали. А я бажаю вам гарного настрою. До нових зустрічей!